Христос воскресе, браті і сестри, всечесні отці! Щиро вітаю всіх з Пасхою Христовою. Великий день, Великодень, великий день в нашому житті, великий день спасіння людського роду.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ.
Христос помер заради нас і заради нашого спасіння. Чому Господь помер? Тому що осудили Його люди. Неправильно осудили. Чому Господь воскрес? Він воскрес тому, що показав всім, що за Богом залишається останнє слово.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Це був несправедливий суд, це був людський суд, це був коварний суд. Але Господь воскресив, Божественний Отець свого Сина, показуючи те, що людська природа, людський настрій, бажання осудити несправедливо не може ніхто, тому що Господь своєю смертю доказує і показує всім нам, що за ним тільки єдиним залишається останнє слово, сказане Богом. І я бажаю сьогодні, браті і сестри, в ці дні, великодні дні, спасительні дні, радісні дні, щоб Господь благословив кожного з нас миром, щоб Господь своїм воскресінням покрив нас всіх наші недостатки, покрив нас від всякого зла, просвітив нас євангельською істиною і допоміг нам також зійти на Голгофу, а через нього і воскреснути. Я всіх вітаю з закінченням посту. Піст, браті і сестри, показав нам, що яка це радість, якщо людина кається, якщо людина молиться, якщо людина мириться, якщо людина робить добро. Я хочу всім сьогодні подякувати за вірність. Особливо хочу подякувати своїм нашим прихожанам нашого храму, які несуть послух і на кліросі, і на касі, і печуть просфори, і прибирають, і подвір'я, і готують, і молоді нашого. І всім хочу привітати світлим, радісним, веселим, торжественним праздником з праздників, торжеством із торжеств Пасхої Христової. Нехай Господь благословить нас миром, дарує мир нашій землі, нашим родинам, допоможе нашим воїнам збереже сім'ї, допоможе тим бідним біженцям, які втратили свої домівки, хворим вилікує, тих, хто далеко за кордоном сьогодні вимушено працюють. Щоб Господь благословив наших діточок, щоб вони були духовно возростали, духовно процвітали. Це майбутнє нашої держави і нашої церкви, щоб вони були богобоязнені і вони своїм життям прославляли Христа. І Господь допомагав їм, як по драбині підніматися вверх, так, щоб духовно вони приносили радість і своїм батькам, і оточуючим. І сьогодні хочу також подякувати всім меценатам нашого храму, всім жертводавцям нашого храму, які відділяють від своєї зарплати, від своєї скудної пенсії, від свого заробітку для того, щоб наша святиня, наша Кувуклія сьогодні була такою, якою ви бачите. Щоб Господь сторицею воздав вам всім за ваше щире, добре серце, за вашу щиру руку і допоміг нам преодоліти всі наші трудності, які будуть на шляху нашому йти до Воскресшого Христа. Нехай Господь, як жінки-мироносиці зустріли із гробу возсіявшого Воскресшого Христа, щоб кожна людина знайшла цю дорогу до Воскресшого Христа, щоб Господь кожному явився своєю благодаттю і дарував сили, і духовну мудрість, просвітив нас, щоб ми не ворогували, щоб ми не спорили, щоб ми не посягали на інші тих людей, що статки, які люди мають, на церковне їхнє майно, тому що таким чином ми не прославляємо Христа, ми, наоборот, принижуємо віру в Христа, адже любов Христова, вона не завідує, вона не превозносить, вона не безчинствує, вона покриває все. Пасха – це Христос. Пасха – це перемога. Перемога над адом, перемога над смертю. І Господь вказує нам, що Він є переможець, і дай Боже нам бути завжди в цій єдності з Христом, на якому шляху трапляються в нас всякі незгоди, всякі перепони до храму, до молитви. Але якщо ми йдемо з Богом, Господь ніколи нас не оставить. Як було важко єврейському народу колись виходити з рабства, але Господь творив чудо. Чудо, яке фараон хотів догнати їх і знищити, перед ними Червоне море розступилося, і вони прийшли по дну, а коли фараон хотів догнати, їх потопило. Так і сьогодні, браті і сестри, Господь дає нам сили і мудрості втікти від гріха і вийти з темряви на світло, тому що Пасха – це якраз засвідчення, що Господь перемагає всякі недоліки, перемагає всякі скорботи.
утирає всяку слізу. І дай Бог нам залишатися тільки вірними, розсудливими, богобоязненими і твердими, і духовно стійкими дітьми Божими. Нехай Господь воскресний навчить нас любити, навчить нас прощати, навчить нас добро творити. І щоб Господь воскресший дарував мир нашій державі, нашим людям, і щоб ми дійсно засвідчили своїми вчинками, життям, що ми діти Божі. А потім буду знати, що ви діти Божі, мої діти, якщо між вами буде любов. І я бажаю всім любові во Христі, воскресшому Христі. І нехай Господь допоможе нам в ці пасхальні дні прийти до тих, хто знедолений, тих, хто не має можливості, поділитися з ним тими. Дякую також тим, хто допоміг нам зібрати продуктові пакети, зібрати, освятити наші паски, які ми напередодні свята розвезли одиноким, немощним і хворим. Нехай Господь всіх нас благословить. Христос воскрес! Воістину воскрес! Всім нам, браті і сестри, пасхальної радості, твердої віри і нікому нічого ніколи не боятися, тому що Господь все переміг. Якщо Господь переміг, значить, якщо ми будемо з Ним, і ми подолаємо, переможемо всі ті нестатки, всі ті недоліки, які в кожного з нас є. Але пам'ятайте, що покаяння приближає людину до Бога. Покаяння єднає людину з Богом. І тоді Христос воскресе в кожній нашій душі, в кожному нашому серці. Святом вас, з Великоднем вас, миру нам всім і здоров'я, і Божої благодаті.